Уже скотилося із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснули й гори. Піду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю не чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов маленьких, немов дітей тих до сну колише.